Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про події цього дня. Ситуація на нашому напрямку фронту стабільно напружена, однак повністю контролюється Збройними силами України. По інформації Генерального штабу ЗСУ та оперативного командування «Південь», ворог концентрує зусилля на утримання зайнятих позицій, несе втрати в живій силі та техніці. Здійснював обстріли в районах населених пунктів Токареве, Зарічне, Ольгине та інших. Ворог завдав авіаційних ударів неподалік Андріївки, Мирного, Благодатного і Лозового. Вів повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами неподалік Білої Криниці. Нагадаю, на минулому тижні наші хлопці приземлили один такий апарат, тож, думаю, цим недовго літати. Вночі орки обстріляли три райони Дніпропетровщини. У Синельниковському районі зафіксовані 4 прильоти ракети С-300, знищено об'єкт соціальної інфраструктури. Також у цьому районі наші військові збили ворожу крилату ракету Х-59, яка йшла в напрямку Новомосковська. Ворог продовжує підло і жорстко обстрілювати мирний Нікополь. Окупанти з градів зробили близько 20 пострілів по території одного із підприємств. Пошкоджено адмінбудівлю, водогін, складські приміщення, без втрат. Близько 6 ранку вдарили по підприємству енергетичної інфраструктури в Покровській громаді, пошкоджено обладнання. Також із ствольної артилерії орки обстріляли Марганецьку громаду, близько 20 пострілів по відкритій території, без втрат. Задумайтесь, за 38 днів останніх масових цинічних обстрілів мирних населених пунктів Нікопольського району ворог вбив 21 мирного українця. Ще 39 поранив, пошкодив та знищив майже 1000 об'єктів цивільної та житлової інфраструктури, в тому числі десятки багатоповерхових будинків. Додайте до цього ще й ядерний шантаж, який росіяни чинять, обстрілюючи найбільшу в Європі атомну електростанцію в Енергодарі. Весь цивілізований світ чекає на нашу перемогу над цими безглуздими орками. У самому Кривому Розі ситуація стабільна і повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Продовжуємо комплексну роботу зі зміцнення оборони міста. Вся інфраструктура та комунальні підприємства працюють в штатному режимі. І про наші мирні перемоги. У Львові пройшов чемпіонат України з армреслінгу. У ньому взяли участь 350 спортсменів із 20 областей. А переможцем став наш силач, вихованець Центра позашкільної освіти Терни Олег Михайленко. Він завоював 2 золоті медалі. Олега включено до збірної України для участі в чемпіонаті світу. Тож зберігаємо спокій та витримку. Віримо в наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!